Ставимо заднє колесо наперед. По-перше, тут потужна вісь, і в будь-який потрібний момент можна поміняти колеса місцями. Можна ж дівчину прокатнуть, не хвилюючись, що вісь лопне. А вушко так близенько, можна щось нашептати і за вушка покусати. Тут два варіанти, як поставити колесо. Можна ставити з усією начинкою, що в ступиці заднього колеса. Ставимо механізм любий, який вийшов з ладу. Нам потрібні тільки конуса з шариками. А можна поставити підшипники. 203 або 503 закриті. Беремо вісь із спортивного велосипеда. Тут конус плотно стає у внутрішню обойму підшипника. Заміряємо відстань між підшипниками в ступиці і закручуємо гайки. Закручуємо конуса. Туго закручуємо. Тепер з боків ставимо підшипники і зажимаємо гайками. Провіряємо і регулюємо, щоб не було люфта. Розточуємо вушка у вилці для товщої осі. Ставимо колесо. Зажимаємо колесо гайками. Дуже добре получилось. Вдалих вам поїздок!